Отже, показую вам наш котедж. Тут маємо вхідну групу. При бажанні можна забрати цю перегородку. І буде така велика шафа-купе. В сторону від мене кухня.
Вона гарної квадратної форми. Тут спокійно може розміститись повністю велика робоча поверхня. Ось тут позаду мене знаходиться газовий котел.
При бажанні тут теж можна зробити підігрів підлоги. До речі, теж зверніть увагу на висоту приміщення. Маємо перший санвузол на першому поверсі. Це може бути гостьовий санвузол. І велика вітальня з виходом у внутрішній дворик. Також можна встановити камін. Всі комунікації, повністю все заведено вже в наш таунхаус. Піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі в нас три ізольовані кімнати.
Я знаходжусь в дорослій спальні. Вона має свій вихід на великий відкритий балкон. Також, що немало важливо, з цієї спальні є своя гардеробна. Вона теж, до речі, в нас тут з вікном, що дуже-дуже зручно.
Це, власне, маємо вихід на балкон, у двір цього котеджу. І дві ізольовані кімнати. На другу сторону вони в нас виходять на лісопарк.